Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Кінець театру. Мене звати Катерина Павлівна. Мені вісімдесят два. І я прекрасно знаю, що люди про мене кажуть. Ой, знову Катерина Павлівна блідне. Ой, знову серце ниє. Ой, знову голова крутиться, тримайте її, бо зараз упаде, як та тополя. І знаєте що? Вони мають рацію. Я любила, коли за мною бігають. Любила цей момент, коли сусідка Ніна стукала у двері і кричала: «Катерино Павлівно, ви як?» «Дихайте, я тут». А я сиділа собі на дивані з чаєм, робила вигляд, що ледве тримаюсь, і думала: оце життя, оце турбота. Ні, я не погана людина, я просто, ну, як це сказати, потребую уваги. Коли все життя тягнула дітей, чоловіка, царство йому небесне, город, роботу, то тепер хотілось і мені трохи любові, розумієте? А як інакше її добитися, коли всі вічно зайняті? От я й шукала способи. Ой, щось серце стиснуло, і син одразу телефонує. Ой, голова крутиться, і онука несе чай із лимоном. Краса. Але одного ранку, одного нещасного, проклятого ранку, я зрозуміла, що гра великої страждальниці має свою ціну. Було це вівторком. Пам'ятаю, бо вівторки – то мій день легкого недомагання. Несерйозно, бо в понеділок у сина робота, в середу онучка на танці, а от у вівторок усі більш-менш вільні. Тож я запланувала собі щось на зразок «Ой, мені паморочиться, певно, тиск». Вийшла я під під'їзд, щоб Ніна побачила, як мені, бідолашній, тяжко навіть сміття винести. Стою така, тримаю пакетик і драматично притуляю руку до грудей. Чесно, виставу можна було продавати квитками. Але замість Ніни у дверях з'явився Ромчик, її чотирнадцятирічний онук, той, що завжди в навушниках і навіть на людей не дивиться. Я глянула на нього, він на мене, і я, щоб не втратити момент, театрально зітхнула та повела плечем. А він взяв і пішов повз, навіть не глянувши.
Я так розсердилась, що замість того, щоб зайти назад і попити води, вирішила пройтись до магазину. Думала, може, по дорозі когось зустріну, хтось та зглянеться, підтримає мене під лікоть, скаже: «Катерино Павлівно, яка ж ви бліда!» Ох, якби я знала. Йду я так, тримаючи пакет зі сміттям, як доказ своїх страждань, і думаю, кому б то нині жалітись. Дорога у нас вузенька, тротуари як решето, а машини паркуються, де їм заманеться. І ось я зробила один, всього один крок на узбіччя, щоб обійти чиюсь ластівку на тротуарі. І тут із-за рогу вжух! Я ще подумала, он машина, цікаво, чи бачить мене? Не бачила. Далі тільки звук удару і думка. Оце ж буде історія для Ніни. Прокинулась я на асфальті, і над моїм обличчям схилився той хлопець-водій, молодий, переляканий, як кролик перед вовком. «Бабусю, бабусю, вибачте, ви живі, ви можете поворушитись?» Ой, якби я могла, я б йому сказала, що це вперше, коли мені не хочеться виглядати хворою. Я б рада була підскочити й сказати: «Та пусте, синку, буває». Але ні. Боліла нога, боліла спина, боліла, ну, боліло все. Такого я не грала ніколи. «Не рухайтеся, швидка вже їде», – кричав він, а я думала, отож я догралась. Швидка приїхала за кілька хвилин. Лікарка оглянула мене і сказала, що перелом руки та забій ребер – це ще менше зло, ніж могло бути. Я намагалася жартувати, мовляв, ледве не стала котлетою, але кожне слово боліло. І тут я побачила, як підбігає моя Ніна, та сама, що колись ловила кожне моє «ой, серце ниє». Побігла так швидко, як я її в житті не бачила. За нею син, онука, сусіди, усе подвір'я зібралось. А я лежу на ношах і думаю, отакої, Катерино, то все ти хотіла уваги, то отримуй. В лікарні я провела три тижні, і нехай вам скажу щиро, бути по-справжньому хворою – то вам не жарти. То не вистава, де можна зітхнути, попити чаю і сказати «ой, мені краще». Коли тобі потрібна допомога, щоб піднятися з ліжка, то не смішно. Коли ногу коле, як голками, а дихати важко, то не увага, то мука. Коли приходить медсестра і каже «треба встати», а ти не можеш, то не театральність, то безсилля.
Я багато думала, дуже багато. І зрозуміла, що все життя хотіла, щоб мене любили, але по-дурному. Бо справжня любов не приходить через «ой, голова крутиться», а через чесність. Коли мене повернули додому, я сиділа на лавці під під'їздом, нога в гіпсі, рука перев'язана, і Ніна принесла мені чай, не через драму, не через те, що я знову бліда, або я їй потрібна просто так. «Катерино Павлівно, як ви?» – спитала вона. І я сказала правду. «Та знаєте, Ніно, краще без тих моїх спектаклів». Вона посміхнулася. Вперше, без зітхань, без жалощів, просто по-людськи. Тепер я стараюся не вигадувати. Якщо щось болить, то вже по-справжньому, і я такої уваги не хочу. Тепер я прошу допомоги, коли треба, а коли не треба, не роблю з себе жертву. Звісно, буває, що хочеться сказати «Ой, серце щось кольнуло». Звичка, що поробиш. Але я стримуюсь, бо пам'ятаю той удар, ту машину, ту лікарню і той жах, коли залежність уже не гра, а реальність. А ще пам'ятаю хлопця-водія. Він приходив до мене разів п'ять, приносив фрукти та вибачення. Я щоразу казала йому «Все добре, синку, я жива». І додавала подумки. І нарешті навчилася жити чесно. Бо бути хворою – то не цікава роль, а бути собою – оце вже справжнє здоров'я. Сподіваємось, ця історія була вам цікавою. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.